Всім привіт, це пост-розбір. Так, тут, на жаль, вже не збереглася Ліга Чемпіонів, але в принципі це можна виправити, зробивши отак. Плей-офф, плей-офф. Опять же, тут можна було спокійно розглядати тотал більше одного на Борусію Дортмунд. В принципі, коефіцієнт був хорошим. І так само після 2-2, ну, враховуючи, опять же, атакуючий потенціал Борусії, ну, те, що вона грає вдома, і мотивація це зробити бешено. Тут можна було просто поставити перемогу ПСЖ. Після червоної картки коефіцієнт був 3. Опять же, це підказав Едуард на трансляції. Ну, я думаю, що це зв'язано з тим, що опять же, червона картка і два гола, ну, не так важко забити буде. Більше основний захисник. Реал Мадрид, опять же, тут розглядався тотал більше одного на Манчестер Сіті. Опять же, це було правильно, але також можна було розглядати тотал більше одного на Реал. Я не розумію цю ставку, але просто зафіксую, що так можна було зробити. Так, четвер. Тут можна було поставити, в принципі, на тотал більше одного Мілана, враховуючи червону картку Роми. Я так і зробив, але, опять же, це тільки з високим коефіцієнтом. Кстати, бачите, треба, в принципі, про цей матч запитати в Едуарда. Тут можна було розглядати тотал більше одного Ліверпуля в першому таймі. Опять же, ну, чому так, тут, в принципі, все зрозуміло. В п'ятницю тотал більше одного на Аугсбург, опять же, і тотал більше одного на Айнтрахт, опять же, це все по турнірній таблиці видно. Да. І по матчам.
Шоро, шоро, шоро. Добре. Так само можна було розглядати тотал більше одного на Ювентуса, тому що, опять же, в Ювентуса хороша атака на фоні Кальярі, яка пропускає дуже багато м'ячів. Опять же, 2-0 програвати, ну це якби не зовсім позволительно Ювентусу. Опять же, вони атакували і свого домоглись. Тотал більше одного на Лаціо, в принципі, було правильно навіть за відсутності Іммобіле. І все. Господи, субота. Субота. Так, господи, це не та субота. Опять же, тут на Лутон неправильна була ставка, тому що в них, в принципі, немає дуже багатьох основних гравців. Тут можна було спокійно ставити на Бернлі з коефіцієнтом 1,7, на тотал більше одного. Опять же, все тут було правильно. Тут тотал більше одного Наполі, так само була правильна ставка. В принципі, це все є в паблику Едуардо. Хофенхайм, Борусія, так само, якщо коротко, Хофенхайм за лігу конференції бореться вдома, дуже багато забиває. Опять же, це все видно. Борусія на виїзді грає жахливо, опять же, класична ситуація. Ну, Пум-пум-пум-пум, ну тут більше нічого немає такого цікавого, в принципі, да. Що? Що? Що до неділі? Грузися, будь ласка, пошвидше. Так, що у нас? Опять же, тотал більше одного на Ноттінгем була правильна ставка, але, на жаль, цього не сталося. В принципі, так само, як на Евертон. Все класично, опять же, тут класична ситуація.
Ну так. Так само там домашні матчі, там все. Ноттінгема. Так що так. Добре. Астон Вілла Борнмут, тут можна було розглядати гол Борнмута. Опять же, да, в них мотивації немає, але хоча з іншого боку за сьоме місце поборотись. Ну, все одно мотивації немає, але це не означає, що можна, скажімо так, нічого не робити. Опять же, в Астон Вілли був дуже, дуже важкий календар. В Борнмута ні. Борнмут може забити гол та такій команді, як Астон Вілла, вони це зробили. Кристал Пелес, Вест Хем, Фулхем, Ліверпуль, Хетафе, Альмерія, Вільяреал, цікаво. Ну, то вже запізно. Ну, кстати, да, тут можна було тотал більше трьох общий розглядати. Враховуючи мотивацію Вільяреала і Альмерії. Опять же, я розглядав тотал більше одного на Атлетико, я не знаю, чи це правильно, так само запитаю в Едуарда, в принципі. Тотал більше одного на Барселону. Тут, в принципі, все понятно, Барселоні потрібна тільки перемога в Реал. Захист, ну, не основний був склад в захисті. Опять же, Барселона хороша атака. Був дуже важкий матч проти Сіті, тому так. Сассуоло Лечче також можна було тотал більше одного грати на Сассуоло. В принципі, 2-0, ну, це нормально би було. Прийти 3-0, звісно, що ні. Сассуоло не забив, але це правильно. Опять же, якщо коротко, тут все видно. По таблиці, опять же. Чому так було? То при умові, що Сассуоло якби не забиває, ну, стабільно голи. Хоча. Ну, там коефіцієнт був малий, то в принципі понятно зразу. Штутгарт, не знаю, так само, в принципі, можна було розглядати то більше одного, але чомусь ні. При принципі, да. В принципі, може би було це робити. Борусія тотал більше одного проти Байера. Так само треба запитати, в принципі, в Едуарда.
І Гавр Мец, ПСЖ Ліон, Тулуза. Брест Монако тут понятно, що це було все правильно, тут все класично, мотивація у Монако була. Перемогти, щоб закріпитись у зоні Ліги Чемпіонів. Монако хороша атака, а Брест пропустив, ви самі це бачите. Скільки голів. І проти кого. Ну і все. Якщо взяти вівторок, точніше понеділок тут. Опять же, тотал більше одного на Рому, але з іншого боку, це в мене є в текстовому все в варіанті. Тому на цьому я не буду зациклюватись. Господи, так само. Так само дожали. Цікаво. Що тут ще середа? До речі, в Інтера не буде і в Мілана основних гравців, це також треба, в принципі, зафіксувати. По гол Челсі виходить, що неправильно було розглядати. В принципі, так само треба це зафіксувати. Середа. Опять же, тут я, в принципі, все написав текстово. Можливо, в коментарях залишу тут. Ну і все.